Добрий день! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Ми знаходимося на нашому об'єкті в селі Підгірці, де ми збудували цей чудовий двоповерховий будинок площею сто вісімдесят квадратних метрів. До речі, в минулому відео ми вже знімали про перебіг будівництва на цьому об'єкті. Якщо ви не бачили або забули, переходьте за посиланням у описі. Сьогодні ж я хотів би вам розказати, як ми завершили будівництво та розповісти про нюанси фундаменту на бетонних палях. А перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну і, звісно, залишайте ваші коментарі. Поїхали! В минулому відео ми розповідали, що високий рівень ґрунтових вод майже завадив нашим планам, і нам довелося чекати декілька місяців, щоб вода спала. Потім завести пісок, щоб загасити цю воду, і завести спецтехніку. І вже коли ми підготували пальове поле і залили плиту, робота пішла більш гладко. А зараз я хотів би зупинитися на особливостях фундаменту з бетонних паль. На залізобетонних палях зараз будують будинки майже з усіх існуючих стінових матеріалів: цегла, брус, газоблок та циліндрована колода. Також такі палі незамінні у будівництві на піщаних, торфяних або болотяних ґрунтах. Зазвичай використовують е, палі від трьох до шести метрів, які витримують навантаження від одного до чотирьох поверхів. Пальовий фундамент є конструкцією з вертикально вбитих паль, які з'єднані між собою ростверком. Кожна така палія являє собою залізобетонний стовп з каркасом з арматури всередині. В розрізі такі палі можуть бути або круглими, або квадратними. В нашому випадку це квадрат. У будівництві приватних будинків використовують два види паль – буронабивні і забивні. Перше встановлюється вже на будівельному майданчику. Буриться отвір у ґрунті, потім туди встромляють трубу опалубку, всередину, всередину встановлюють арматурний каркас і заливають все це бетоном. Переваги які? Все це можна зробити самому, без залучання спецтехніки. Але треба мати дуже великий будівельний досвід. І є ще один, один нюанс. Встановлювати такий вид паль можна тільки влітку, тому що коли ви залили бетон всередину, за ним треба дуже ретельно стежити і доглядати. На цьому об'єкті ми використовуємо забивні палі. Вони з ними працювати легше, вони зроблені за ГОСТом і відповідають усім необхідним нормам будівництва.
Раніше такі палі використовували у будівництві лише багатоповерхових будинків. Але потім, коли з'явилися невеликі пальозабивні машини, такі палі стали використовувати і у будівництві приватних будинків. Але при встановленні забивних паль є деякі застереження. Тому що при встановленні ґрунт дуже сильно вібрує і може пошкодити або зруйнувати сусідні будівлі, якщо вони дуже старі. Тому є правило, що найближча будівля має розташовуватись від двадцяти і більше метрів. Якщо вона розташована ближче, ніж двадцять метрів, треба замовляти додаткові геологічні дослідження і вже на їх висновках приймати якесь рішення. Але, як ви можете бачити, у нашому випадку найближча будівля розташована більш ніж двадцять метрів. Тому ніяких досліджень проводити не довелось. І особливо хочу зазначити, що фундамент із забивних паль дешевше монолітного, навіть з урахуванням геологічних досліджень. І такий фундамент може простояти сто і більше років. Також однією з особливостей цього будинку є водовідвід. Він змонтований без дренажних колодязів і виходить прямо на озерце на цій ділянці, де у майбутньому замовник планує розводити рибу. Це також допомогло трошки заощадити. Окрім озерця, ви ще могли побачити чудовий басейн, який у майбутньому, у майбутньому стане зоною відпочинку для всієї родини та окрасою двору. Фасад цього будинку зроблений у поєднанні клинкерної плитки та декоративної штукатурки, виконаної у двох кольорах – сірий та графітовий, що чудово гармонує з віконними три де відкосами і надає будинку особливості і індивідуальності. Хочу звернути вашу увагу на паркан. Спочатку при його встановленні у нас були проблеми, пов'язані з тією ж самою водою, з ґрунтовими водами, але ми здолали цю проблему, змонтували фундамент і вже на ньому ми будували цей чудовий паркан. Паркан зроблений з бетонного модулю і між ними встановлений металевий профіль. І все, все в, зроблено в графітовому кольорі, ну, що, звісно, пасує з будинком. А бокова частина по периметру усієї ділянки теж зроблена в графітовому стилі з суцільним металевим профілем. Також вже повністю добудована парковка на два автомобілі, відмостка і вхідна група.
Як ви бачите, у нас залишилася ще одна недобудована ділянка між парковкою і будинком. У майбутньому замовник хоче розташувати там лазню. А тепер давайте зайдемо всередину і подивимось, які зміни відбулися з минулого разу. Давайте почнемо огляд будинку зсередини. Одразу біля входу у нас розташована котельня. І як ви можете бачити, в ній знаходяться вже всі прилади, необхідні для будинку. Потім ми виходимо в коридор, і теж видно, що стіни вже поштукатурені та пофарбовані. Ліворуч у нас буде кабінет, великий гардероб. Потім йде праворуч у нас душова і санвузол. Ми поступово з коридору виходимо у велику простору кухню-вітальню. Як ви можете бачити, у ній вже все готове на встановлення самої кухні. Це є труби, проводка, вже встановлені розетки. Також хочу сказати про вікна. Якщо у вас є гроші, ви можете встановити великі вікна від полу. Це додасть вам більш світла. Ось. Якщо ви хочете трошки заощадити, ви можете поставити трошки менші вікна, але брати кількістю. Також тут в кухні-вітальні встановлений цей чудовий камін. І він буде створювати у майбутньому затишок, особливо взимку. А тепер запрошую вас на другий поверх. Також тут встановлено велике вікно, що дає теж багато світла. І ви можете бачити, що на другому поверсі вже покладений постелений ламінат. Також тут ліворуч знаходиться, ліворуч від вас знаходяться дві кімнати, це дитячі, дитячі будуть. Санвузол, душова і санвузол будуть встановлені. І переходимо до батьківської кімнати, в якій теж є санвузол, там вже встановлена ванна з кафелем. Ліворуч кабінет.
Із цієї кімнати на другому поверсі є вихід на балкон. Отже, огляд будинку завершено. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ставте вподобайки і будуйте будинки своєї мрії з компанією BestDom.